Gonna cry?
Знаєте, Marvel Spider-Man 2 дуже дорога гра. Вона по типу топових фільмів MCU мала захмарний бюджет аж в 315 мільйонів доларів.
315, Карл.
І знаєте, тут нема чому дивуватися, адже перший Спайді виявився мега успішним і продався вже понад 22,5 мільйонів раз. Навіть Miles Morales продали 11 мільйонів копій. Тому популярність Людини-павука ви самі розумієте, на якому рівні. Звісно, на фоні такого нереального успіху Sony хотіла зробити другого Спайдермена ще більшим, ще графоністішим і зібрати ще більше бабла. Як не дивно, що стосується продажів гри, то тут все дуже добре. Вже 16 мільйонів копій. І це при тому, що ПК-версію релізнули просто в жахливому стані. Але вона все одно бустанула продажі. Sony абсолютно насрати було на якість ПК-версії, не знаю, що там зараз твориться, напевно, вже мали би полагодити технічний стан, але якось навіть і перевірити не хочеться. Якщо у вас є PS5, то раджу купувати тільки там. А якщо є ПК, то тільки зелений сад вічних знижок. Коротше, Marvel Spider-Man 2. Основна моя претензія до гри.
А чо так мало?
315 мільйонів доларів, 30 годин контенту. Не сюжету, а повністю всього контенту. І 3-4 години з них це ловля спайдерботів.
What the fuck?
Ні, я розумію, зараз же тренд не роздмухувати проходження на 100-200 годин, але це гра у відкритому, великому світі, який в два рази більший за першу частину. Але гра чомусь відчувається коротшою. І це навіть не рахуючи DLC до першого павука. Як на мене, грі явно не вистачає з десяток крутих сайд-місій, тоді питань би не було. У всьому іншому Марвелівський Павук 2 явно випереджає свого попередника. Графіка, катсцени і анімації – це те, на що і пішла, мабуть, більша частина бюджету. І знаєте, я цьому радий. Накинув би ще мільйонів 30-40 на додатковий контент, і було би клас. Ну а що, 300 мільйонів знайшли і ще кілька десятків би нашкребли, думаю. Ну окей, якщо відійти на метр назад і тверезо оцінити гру, то вона класна, вона банально класна, їй весело грати, вона приносить задоволення і радість від проходження. А в деякі моменти тут реально можна сидіти з відкритим ротом, адже режисура і постановка тут дай Боже. Як і в першій частині, політ на павутині тут нереальний кайф. Плюс додали wingsuit, який прискорює переміщення, і деякі нові прийоми павутини, які, чесно кажучи, виглядають прикольно. Ну а миттєві загрузки в будь-яку точку карти – це взагалі респект. Зараз, звісно, це вже не так дивує, адже ігор зі швидкими загрузками побільшало, але в 23-му році при виході гри це відчувався як маленький мінімальний Next Gen.
яким, звісно, ніхто не буде користуватися, адже, як я вже казав, політ на павутині тут amazing. І так. Цифра біля назви гри вказує нам, що це не тільки друга частина, а ще й те, що павуків тут два.
Ніхуя.
Ну та, а як ви думали, не півтора павука, як в деяких мемах, а 1,75. Ну окей, якщо серйозно, то Пітер трохи перетягує ковдру на себе. Екранного часу в обох майже однаково, лиш на чуточку більше у Пітера. Ну, як мінімум, мені так здалось. Бо навіть сама історія крутиться в основному біля Пітера чи навколо нього. Хоча і Майлз тут не просто затичка-павучка, він повноцінний другий ігровий персонаж. Як ми знаємо ще з одноіменної окремої гри, Майлз доволі зарадний хлопець. Він як добрий павербанк чи EcoFlow 2.0. Коротше, зараз би набагато більше згодився, ніж Пітер. Електроенергія і невидимість – це фішка Майлза Моралеса, і всі його спеціальні здібності супроводжуються електрикою, яку він може поглинати і вивільнювати. Пітер хоч і не має таких сил, але він павук вже доволі досвідчений і має туз у рукаві у формі щупалець наподобі тих, що мав Том Холланд в кіно. І, звісно, сама мордяка головного героя тепер як і в ремастереді першої частини. По правді кажучи, в сиквелі модельку трохи допрацювали, і я навіть вже до неї звик, і претензій в мене щодо неї немає. Якщо вже порівнювати обох павуків, то в принципі вони відчуваються по силі однаково. Але все ж іноді розробники ніби трохи навмисно перетягують канат у бік Майлза, що не зовсім стикається з досвідом обох героїв. Мені особисто приємніше грати саме за Пітера. Ні, я не расист, просто Спайдермен в мене, як і більшості, асоціюється саме з Пітером, тому мій фокус був зосереджений саме на ньому. Та й тим більше щупальця – це не єдиний атакуючий апгрейд, який він отримав в сиквелі. Спочатку сили були в Гаррі, щоб не дати йому померти, симбіот банально підтримував в ньому життя. Це ми ще дізналися з титрів Marvel Spider-Man. А потім дана зараза перекочувала до головного героя і вже назад йти до Гаррі не хотіла. Так як симбіот відчув, що Пітер трохи сильніший дрищавого Гаррі, тому він вирішив захопити його тіло. Але повільно, не поспішаючи, так щоб головний герой поступово сам відчув жагу сили, яка буде домінувати над його здоровим глуздом. Як ви помітили, я легенько по діагоналі підійшов до сюжету. Сюжет Spidey 2, на мою особисту думку, нічим не гірший, ніж в першій частині. Нас одразу кидають в екшонові бої на початку, чого тільки варта режисура з піщаною людиною. Після цього в історії з'являється Гаррі, близький друг Пітера, який якимось чудом вилікувався від хвороби. Мені сподобалися флешбеки шкільних років. Добре показана їхня дружба, зв'язок і те, як кожен з них намагається покращити життя людей, і кожен по-своєму.
Але в результаті вони обоє роблять багато помилок, які буде дуже важко виправити. Пітер супергерой, суперлюдина, але все ж людина, яка теж піддається впливу, і в даній грі нам добре показали, що навіть така світла душа, як Пітер Паркер, може потемніти. І по сюжету ми чітко бачимо, як його характер і дії поступово погіршуються під впливом симбіота. Звісно, він, як і в коміксах чи фільмах, виплюне того симбіота.
Не буквально.
Цьому йому допоможе наш народний Майлз і Mary jane, яка трохи постаріла, мабуть. Бляха, щось західні розробники не люблять привабливих жіночих персонажів. Беріть приклад з азіатів, деякі їхні ігри тільки на тому і тримаються. А, до речі, місії за Mary jane тут ще крінжовіші, ніж в першій частині. Я так сміявся з моменту, коли вона пачками валила симбіотів якимось нещасним пістолетиком. А двом спайдерменам потрібно по 20-30 ударів наносити кожному такому біомусору. В той момент я задумався, а чи потрібен взагалі людина-павук цьому місту? Тим більше два.
Електричного нам дайте.
Он Mary jane сильна вольова жінка, яка навіть професійних мисливців по стелсу вирубує. Коротше, в третій частині я не бажаю бачити такий дисбалансний трешак на геймплейному і сюжетному рівні. Окей, коли вона би отримала сили симбіота, як трапляється на мить у грі, і всіх перемагала, це одне діло. А коли звичайна людина табунами вирубує всіх направо і наліво, це трохи дивно спостерігати і грати. Я, до речі, навіть подумав, що вона Карнаж, але ні, це просто був подібний якийсь бомжацький симбіот. Хоча Карнаж все ж на мить показується в другому Спайдермені, і це, мабуть, заявочка на триквел. Чи буде Клестус Кесіді, тобто Карнаж, одним з основних злодіїв історії, невідомо. Можливо, він буде одним з фінальних сайдових босів, як було в першій і другій частині, або з основних у спін-оффі Venom. Щось я відійшов від теми. Майлзу у грі теж проблем вистачає. Він ніяк не може забути вбивство свого батька, і жага помсти містеру Негативу просто поглинає його серце. Але він все ж намагається перебороти це відчуття, і йому це успішно вдається, на відміну від Пітера, який без допомоги в даній історії не впорався би, напевно. Я так довго говорив про павуків, що варто й згадати, проти кого вони взагалі борються в даній грі. Основними такими босами-противниками є Крейвен Мисливець і Venom. І обидва вони у грі просто amazing. Venom тут, звісно, виступає Гаррі, злості якого вистачило для створення того самого Venom. І нам навіть дають трохи пограти за нього, що доволі фаново і весело. Якщо розривання ворогів на куски можна назвати веселощами.
Та можна. Ну а Крейвен тут взагалі топ. Харизматичний, хитрий, розумний, коротше, еталонний суперзлодій. Гопота якого, до речі, заполоняє місто на половину гри. В другій же половині ми будемо боротися із бомжами Venom. Це такі симбіоти дрищі, які рангом нижче, ніж Venom. І вони сіють хаос по всьому місту. Звісно, є ще злодії, які мають менше екранного часу і не так впливають на основний сюжет. Але вони все одно чудово адаптовані у грі. Піщану людину і негатива я вже згадував, є ще ящер, босфайт з яким досить непогано зрежисований, Містеріо, завдання якого розкидані по всьому місту. Ну і злодії минулої частини теж отримали трохи екранного часу у сиквелі. В загальному я б не сказав, що цього всього замало, але якоїсь такої грандіозності я не відчував при проходженні, як було в першій частині. Хоча, можливо, це тільки в мене таке враження. Якщо оцінювати сюжет, то він однозначно хороший. Історія написана добре і має свій певний імпакт, а в деякі моменти вона, як і перша частина, може навіть розчулити серце найчерствішого геймера. Сайд-місії також доповнюють основну сюжетну гілку. Звісно, як я вже казав, їх могло би бути і побільше, але дякую, що хоча б ті, що є, досить непогані. І вони не відображаються на карті, як в першій частині, після активації вишки. Їх потрібно знайти, відсканувавши певний клаптик карти. Даний підхід трохи змінює подачу контенту і не в гіршу сторону, як мінімум. Хоча дебільні спайдерботи замахаєшся шукати. Деякі з них, до речі, буквально високо в повітрі кружляють, і дістати їх можна тільки добре так розкачавшись на павутині. Отже, як ви вже зрозуміли, тут подібно до першої частини трапляються одноманітні активності. Але якщо ти їх виконаєш, то отримаєш непогану нагороду у вигляді сюжетного контенту чи крутого костюму. Наприклад, збирання спогадів піщаної людини і завдання Містеріо, які проходить Майлз. Саме так, в кожного з павучків є свої окремі особисті завдання, які може виконати тільки він, так як вони напряму пов'язані з ним. Скажімо, у Майлза це завдання допомоги музею чи студентам академії, а у Пітера це завдання Юрі Ватанабе проти банди гарячих хлопців. Пауки в нас прогресивні, тому в них є навіть свій власний застосунок FNSP, тобто Friendly Neighborhood Spider-Man, де приходять час від часу повідомлення про те, що комусь в Нью-Йорку потрібна допомога. А давайте трохи звернемо увагу на візуал. Сам Нью-Йорк виглядає вже не таким мертвим, як у першій частині. Та й розмір його, як я вже казав, набагато збільшились, так як додали райони Брукліну та Квінзу. Графічно Marvel Spider-Man 2 дуже й дуже непогано зроблений. Видно, що грошей на візуал не жаліли, і це помітно у всіх аспектах гри. Від анімацій польоту, бойовки чи взаємодії з об'єктами у грі. Навіть листя з дерев реагує на контакт з павуками, а ефекти вітру трохи додають мінімальної імерсивності і занурення у світ.
Хоча у моменти, коли герої знімають маску, можна помітити деяку лінь розробників, так як дані ділянки гри не сильно вирізняються якістю як геймплейно, так і анімаційно. Але їздити на велику все одно було приємно. До речі, у грі навіть є район, який називається Маленька Одеса. Там ми можемо побачити різноманітні українські атрибути, тобто символіку будівлі, як от церква, і навіть слова солов'їною. Ну тоді чому ж української не додали? Ну хоча б текст, Insomniac, ви як там, нормально? Бо таке враження, що це ніби знущання додавати у гру такий великий культурний, можна так сказати, шматок, але не додавати локалізації на даній мові. Ну окей, це вже прогрес, бодай якось українська все ж починає з'являтись. Попри посилання на українську культуру, у грі є також маса референсів на фільми чи комікси. Як от будівля Стренджа Санктум Санкторум, посольство Ваканди, костюм Росомахи і багато інших. До речі, про костюми. Першу частину обожнювали за велику кількість класних і різноманітних костюмів, які були безплатні навіть. І такими, на щастя, і залишились. Що у Пітера, що у Майлза є достатня кількість крутих костюмів, як нових, так і багатьох з минулої частини. Відкриваються вони аналогічно першій частині. Або по сюжету чи виконання певних сайдів, або за токени і тех-частинки, які ми отримуємо також за додаткові активності. Деякі костюми дозволяють нам витратити дані токени повторно, що відкриває нам нові кольори. Тепер про сам геймплей і бойову систему. Переключатися між павуками ми можемо у будь-який час у відкритому світі. Винятками є тільки сюжетні місії, де наперед прописано ким і в який момент ми маємо грати. Якщо брати болід на павутині, то апгрейд помітний. Тепер він відчувається набагато плавніший, швидший і приємніший, особливо з можливостями вібрації DualSense. Крім вже з раніше згаданого Вінгсьюта, павуки тепер можуть запустити себе наче з катапульти. А по місту навіть розкидані спеціальні точки, в яких цей прийом додасть немалої такої швидкості. Також Спайдермен може схопити за павутину і зробити круговий оберт. І якщо вчасно відпуститись в цей момент, то він з високою швидкістю запустить себе. Прокачка персонажа подібна до оригіналу 18-го року. Правда, тепер у Пітера і Майлза є своя окрема гілка, але є і загальна третя, де навички спільні. Бойова система тепер не тільки виглядає соковитіше, але й грається краще, враховуючи деякі нові фішки. З'явилось кілька нових гаджетів, як от рикошетний веб чи оновлена звукова хвиля, яка допомагає проти симбіотів. Коротше, по гаджетах змін майже немає, а от здібностей павуків помітно добавилось. Для кожного з героїв можна вибрати 4 активні спеціальні атаки чи уміння. У Майлза вони майже всі пов'язані з електрикою і невидимістю, а у Пітера з його механічними щупальцями і симбіотом. Уміння симбіотного Пітера, я вважаю, зроблені прикольно і їх кайфово використовувати в бою.
Є навіть своєрідний гнів Кратоса, який називається симбіотний сплеск. Також з'явилось парирування атак, тобто в певний момент атаку можна відбити. Якщо поглянути на бойову систему в загальному, то еволюція в кращу сторону явно спостерігається. Битися в Marvel Spider-Man 2 весело і не набридає як мінімум. Є моменти, де геймплей за павучків розбавляє спайдербот і механізована бджола. Плюс Venom також тащить своєю появою. Ціна гри в Стімі 1700 гривень. Купляти не раджу, хіба на свій страх і ризик, адже баги все ще присутні, навіть попри схвальні відгуки Стіму. Та й Denuvo у грі немає, тому дорога у зелений сад завжди відкрита. Звісно, ціна PS Store трохи кусається, так як там 2300 гривень. Але я рекомендую вам брати гру саме там, якщо є можливість, особливо по знижці. Та й на фізичні копії іноді бувають непогані знижки, як оцієї зими, де ціна була 1500 гривень. Отож, Марвелівський подвійний павук реально гідна гра. Не 10 з 10, так як мінусів тут вистачає, але це теж дуже і дуже високий рівень. Все, що стосується графіки, анімацій, режисури катсцен і всього іншого, це абсолютний шедевр. Музика тут непогана, а бойовка все ще може здивувати. Сюжет теж хороший і має кілька несподіваних моментів. Персонажі теж живі і до них претензій немає взагалі. Що Пітер, що Майлз пройшли довгий і тернистий шлях як особистості. Особливо Пітер, якого у даній грі показали з нових сторін. Він просто людина, яка навіть із супергеройськими навичками залишається людиною. І кожна людина має свої слабкості, на які можна вплинути. Якщо оцінювати Marvel Spider-Man 2, то я думаю, можна розтягнути павутину до 9 балів з 10. Контенту, як я вже казав, трохи замало, та і багів в ПК-версії вистачає. Звісно, якщо придиратись, то можна ще багато чого згадати. Відсутність української локалізації, моменти з Mary Jane, деякі одноманітні активності, трохи дивна сюжетна перевага Майлза над Пітером, але загальне враження від гри в мене тільки позитивне. Всі ці мінуси майже ніяк не впливали на мій ігровий experience. Єдина вагома, на мою думку, претензія, як я вже казав, це трохи мала кількість контенту. Коротше, Marvel Spider-Man 2 мені зайшов. Тепер чекаємо Росомаху цього року, а пізніше третю частину чи спін-офф Venom. Наостанок хочу сказати:
With no power comes no bitches. I'm man.